Пошуки кохання стартують, і розкішний будинок в романтичній Тартозі відкриває свої ворота для першого учасника. Ним став Еліас Чайні Літл від Чайні. Еліас доволі похмурий персонаж, що було вмотивовано його батьком смертним жнецем. Хоча це знають тільки його рідна мати і інша матір, яка його доглядає. Його батьки дали йому впевненість у собі і своїх діях, але він постійно приховує свій торс. Цікаво, з чим це пов'язано. Готовий до будь-яких дій, не дивлячись на те, що виріс він доволі не в снобській атмосфері, виріс він снобом. Любитель добре поспілкуватися і попити щонебудь з вами, сподівається знайти спокій і не продути найкращі роки своєї молодості в надії знайти когось собі по душі. Наступним до будинку поспішає Джордж Бахман від Єлизавети Лепак. Джорджу 25 років. Він покинув університет і переїхав до великого міста, щоб знайти своє місце в житті. Джордж працює в магазині одягу, але його справжня пристрасть – це стендап-комедія. Він мріє стати відомим коміком, чия програма приверне тисячі глядачів. Зараз він активно працює над своїми жартами та програмами, часто випробовує їх у нічних барах. Однак його особисте життя не було безболісним. Зрада колишньої дівчини залишила глибокий слід в серці, і він вирішив, що наступні стосунки повинні бути побудовані на чесності та довірі. Головне бажання на проєкті – знайти справжнє кохання і побудувати здорові, чесні стосунки. Третім до будинку заходить Пірс Фаєр. Це персонаж від Олександри. Пірс живе на ранчо в оточенні коней, мріє знайти свою другу половинку, яка любитиме природу так само, як і він, адже спільне життя він уявляє саме на ранчо. А ось уже і п'ятий учасник шоу – Гебріел Манелі від Сонечка. Гебріел жив на Сулані. З самого дитинства Гебріел захоплювався океанами. Кілька років тому він вирішив залишити метушливе життя великого міста, відмовившись від можливостей кар'єри в корпоративному світі. Натомість він обрав шлях еколога. Одного вечора після важкої експедиції Гебріел відчув порожнечу. Він відчував її раніше, але цей раз навіть океан з його безкрайнім простором не зміг заповнити самотність. Він розумів, що хоче більше, ніж просто дослідження хвиль. Він прагнув любові, справжньої, глибокої, з кимось, хто поділяв би його прагнення до гармонії з природою і бажання створити сім'ю. І ось, відчуваючи цей новий потяг до близькості, Гебріел звернувся до проекту «В пошуках кохання», сподіваючись знайти ту людину, з якою разом можна було б творити нову спільну історію. Наступним до будинку прямує Айленд Лонг від Вишеньки. Хоча Айленд і виглядає звичайно, він може бути тим, хто дзвонить вашим сімкам і пропонує провести час в мотелі. Але це не для нього.
Він займається розвитком власних навичок, підкорюванням кар'єрних драбин та завоюванням жіночих сердець. У нього вже є 41 наречена і 102 дитини, проте він налаштований на те, щоб відкритися для нових знайомств. А ось і шостий учасник шоу Рут Дейлі від Магмельки. Його разом із молодшою сестрою батьки відправили з жаркої Індії навчатися до Віденбургу. Але Рут, замість того, аби відвідувати пари та навчатися на лікаря, як хотіли його батьки, вирішив створити дещо своє, відкривши кафе з індійськими стравами. Це кафе досить швидко стало популярним та вже через рік стало місцевим п'ятизірковим рестораном. І зараз, коли Рут має стабільний дохід та повністю не залежить від батьків, він хоче знайти собі дівчину, яку не сватають батьки. Зустрічайте наступного учасника – Джеф Блейк від Хейлі. Джеф все життя ріс у притулку, який лишив йому великі дитячі травми. Нікого із своїх родичів він не знає, і настільки він розуміє, нікого з них вже немає в живих. Після притулку він переїхав у Сан-Мішуно, де якийсь час працював де доведеться, поки, працюючи в кав'ярні, не зустрів чоловіка, який часто приходив туди. В якийсь момент у Джефа з цим чоловіком зав'язалася розмова, і виявилося, що цей чоловік досить успішний письменник, який приходить в кафе писати книжки. Джеф з самого дитинства любив книжки і до цього моменту думав, що його мрії стати письменником ніколи не здійсняться. Але доля склалася так, що цей незнайомець вирішив допомогти Джефові з цим.
Ah, <laughs> Yanabi. Yazif.
За своє життя Джеф прочитав багато книжок і назбирав багато ідей, які він і виклав у своїй першій книзі, яка, на велике здивування, стала досить популярною.
<laughs> Pimus. Pino? Gafroons. Merca Quinofa.
Коли книги почали розкупатися, Джеф отримав хороший гонорар, з якого й вирішив піти з роботи та продовжувати писати.
Sigluna Hero.
Зараз Джеф успішний письменник, який добре заробляє та користується популярністю серед жінок.
Nakapa. Subane. Pippers. And Chippa.
Проте ту, з якою він хотів би завести сім'ю, так і не знайшов.
Short. David.
Тому він і вирішив піти на проект.
Malachurf. David Deloy.
Він шукає цікаву та сімейно налаштовану жінку, з якою в нього збігалися б інтереси і вони могли б зістаритися разом.
Shoma Follaroo. Subao. Flepayan. Harpane. Arno.
І останній учасник, але не по важливості, це Лео Харпер від Дрімерки. Лео Харпер – син легендарної холостячки Олександри Старк і Джареда Харпера, переможця шоу, який підкорив її серце. З дитинства він захоплюється історією кохання своїх батьків, тому виріс невиправним романтиком, який мріє знайти своє справжнє кохання на проєкті «В пошуках кохання». Лео – молодий амбітний хлопець, єдина дитина в заможній родині. Він щиро цінує комфорт і розкіш, мріє стати чемпіоном комп'ютерних ігор і активно працює над досягненням цієї мети. У вільний час Лео знаходить задоволення в кулінарії та випічці, але відверто не переносить активностей на природі, таких як риболовля чи садівництво, вважаючи їх занадто брудними для себе.
Ah, Jewel, Jewel. Jessene Clokas Rabana. Krako. Filbar.
На перший погляд Лео може здаватися трохи зарозумілим, але при ближчому знайомстві відкривається його справжня натура – милий, розумний і відданий хлопець.
Yishla Henbe. Zoo.
Що ж, усі учасники вже зібралися, а тепер пора запрошувати учасниць. І першою до чоловіків поспішає Лайза Вілбер від моєї підписниці Каті. Лайза – дівчина з тонкою душою, яка завжди знаходила радість у простих речах, довгих прогулянках, перегляді старих фільмів і спогляданні нічного неба. Вона цінувала щирість і справжність у людях, хоча в житті не раз траплялися ті, хто змушував сумніватися в цих цінностях. Лайза завжди мріяла про велике кохання, але кілька невдалих стосунків залишили у її серці слід і змусили її замкнутися в собі. Проект з пошуку любові став для неї несподіваним рішенням. Спершу Лайза довго вагалася, чи варто ризикувати, чи знайде вона там те, що шукає, проте вона зрозуміла, що хоче дати собі шанс. Це був її спосіб не тільки відкритися світові, але й показати собі, що вона готова впустити у своє життя щось нове. Вона йшла туди не заради пригод чи популярності, а щоб знайти людину, яку зможе побачити і полюбити її справжню, таку, яка мріє, вірить і все ще сподівається знайти своє щастя. Наступною до місця зустрічі прямує Аріс Флеймінг від Валенсії. Аріс – геніальна дівчина, яка мріяла стати видатним ботаніком. Для цього вона пішла в університет на біологію і вже під час навчання працювала садівником. В університеті познайомилась з Паоло, і після університету вони одружилися і народився малий Берік. Згодом Аріс захотіла звільнитися з роботи і переїхати в село з курочками, ламою і багатьма рослинами. На жаль, на день народження малого її чоловік Паоло вирішив з'їсти тортик коровиськ. Тому Айріс стала вдовою. Але зараз вона відпустила минуле і знову у пошуках свого кохання і батька для сина. А ось уже до нас прямує Магна Медокс від Інсомнії. Магна ще з дитинства мріяла про кар'єру в світі моди. Завдяки своїй цілеспрямованості від дрібних підробітків в магазині одягу вона піднялася до власниці студії стилю, чиїми послугами користується немало знаменитостей. Поза роботою дівчина має дуже багато захоплень – скалелазіння, сноубординг, лижі, йога, малювання, верхова їзда, танці. Друзі і знайомі постійно дивуються, як Магні вистачає сил та часу на все це. Та дівчина навпаки завжди каже, що у неї купа вільного часу і вона шукає, чим би ще їй зайнятися. Та, попри всі її досягнення, особисте життя дівчини залишається темною плямою на фоні її успіху. Для Магни стосунки мають бути рівноправним партнерством, та, на жаль, всі, з ким їй доводилося мати стосунки, були іншої думки. Вони намагалися зробити з неї тиху, домашню, зручну для них дівчину і не розуміли її прагнення до незалежності.
Почувши про нове шоу, вона спочатку поставилась до цього скептично, але потім вирішила випробувати там свою удачу в пошуках кохання. Можливо, саме тут знайдеться той, хто розділить її погляди на життя і цінності. Наступною до будинку прямує Тарен Ален Ефрон від Валесси. Тарен завжди вважала, що краса криється в гармонії. Вона захоплюється природою, ретро-музикою та знаходить натхнення в простих, але значущих речах. Життя для неї – це пошук естетики у всьому, у виборі одягу, у вечірніх прогулянках під зорями, у випадкових розмовах із цікавими людьми. Її сильний характер проявляється у чітких принципах. Тарен не приймає поспіху й метушні кар'єристів, вважаючи, що життя варто проживати з любов'ю до деталей. А ось і п'ята учасниця проекту – Феліція Аметист від підписника Ксівоха. Феліція обожнює писати фанфіки про кожного, хто зустрічається на її шляху. Вона бачить світ крізь призму історії, які створює у своїй уяві, але це інколи робить її не такою, як усі. Люди часто не розуміють її захоплень і навіть трохи побоюються її дивакуватості. Проте Феліція вірить, що рано чи пізно знайдеться той, хто оцінить її талант і розділить її пристрасть до вигадок. Саме тому вона вирішила взяти участь у проєкті у пошуках того, хто не тільки прийме її, але й стане її співавтором у житті. Хто знає, можливо, саме ця пригода допоможе їй знайти рідну душу. Наступною до нас поспішає Діана Гармон від Яни із каналу Часникова Локшина. Діана знає собі ціну, а ось її колишній чоловік, як виявилося, цієї ціни не знав. Він залишив її ні з чим і пішов до її сестри. Тому Діана дуже хоче на проект. Ні, не для того, щоб помститись, і не для того, аби пропіарити себе як починаючу актрису. Звісно ж ні. Як ви могли так подумати? В неї ж навіть життєва ціль – знайти споріднену душу. Вона всім про це розповідає. На її думку, її споріднена душа – це якийсь бізнесмен. Звісно, не через гроші. Просто вони такі, ну... О, точно! Серйозні. А ось і Хлої Конор від Квіточки поспішає знайомитись з чоловіками. Хлої виросла на фермі, де завжди із задоволенням допомагала мамі в догляді за садом. Її мама мала квітковий магазин, тому садівництво стало невід'ємною частиною її повсякденного життя. Особливо Хлої любила проводити час у саду, співаючи та малюючи, насолоджуючись красою природи. У школі вона була популярною та займалась черлідингом, а після вступу до університету продовжувала мріяти про щасливе майбутнє. Проте після закінчення навчання її світ перевернувся.
Хлої дізналася, що її хлопець не планує повертатися до рідного міста і не хоче, щоб вона їхала до нього. Для романтичної Хлої це стало справжнім ударом. У той непростий період її подруги стали справжньою підтримкою. Вони вирішили зробити щось особливе для Хлої. Побачивши анонс нового проекту на романтичному острові, вони, не вагаючись, подали заявку, бажаючи допомогти подрузі знайти щастя і знову повірити в любов. Ну і на фінал восьма учасниця Діалін Нолан від Лісадей. Діалін – молода екоактивістка, яка народилася в місті Евергрін Харбор. Тому вона прагне до створення затишного і чистого середовища навколо. Це зробило її прискіпливою, тому вона має такі риси характеру, як привереда та охайна. Зв'язки з громадськістю зробили її компанійською, хоча і з непростим характером. Діалін підтримує здоровий образ життя та прагне знайти однодумців у цій справі. У вільний від роботи і екоактивності час вона займається випічкою, створенням нектару, куховарством та медитаціями. Що ж, усі учасники шоу знайомі між собою. А що буде далі, ми побачимо уже на прямій трансляції.